Будете знімати разом з поліцією.
Я хочу зробити відеофіксацію нашої розмови для власного користування. Давайте спочатку.
Ні, я вам ще раз кажу, викликаємо поліцію, тоді фіксуйте.
А чому так?
Тому що не можна фіксувати нас військових.
Дивіться, хлопці, згідно підстави Кабінету міністрів 1456, не смішно, не смішно.
Іде війна, да? Згідно підстави.
Є постанова Кабміну, там вказано порядок перевірки документів під час правового режиму військового стану. <clears throat> Є така ситуація?
Немає.
Як це немає?
Ну, війна йде в країні.
Ну, Кабінет міністрів зробив підставу?
Ну, війна ж йде в країні.
Я розумію. Військове положення, так?
Я розумію, що є, що у нас закони підписані під мирний час.
Да? Ну, який під мирний час?
Під мирний час вони підписані.
Ну, на всякий випадок, якщо настане військовий стан, якщо буде агресія Російської Федерації.
Тому що, якщо буде так, ага.
Вона була?
Є.
Почалась?
Ну, агресія є.
Військовий стан вели?
Звісно.
Вели. Є підстава для перевірки документів під час дії військового стану?
А як же?
Пункт 7.
А як же? Виїхали з Харкова, де ви, наприклад, знаходитесь на обліку.
Так. Так. Так.
Наприклад, ми не знаємо, чи ви з Харкова, чи не з Харкова.
Так.
Що ви там знаходитесь, ви переміщуєтесь по Україні, вас в Харкові шукають за адресою, наприклад, там, може, повістки вам дають, але вас немає.
Так. Так. А от дивіться, тепер я поясню, як це робиться. От, наприклад, якщо мені в Харкові шукають, да?
Так. Да.
Я маю бути в розшуку. В розшуку, да, по Україні. І має бути розпорядження, що така людина знаходиться в розшуку.
І ще 5,5 мільйонів в розшуку. Як ви собі?
Та може бути хоч 20 мільйонів розшуку. Якщо на це буде потреба, буде 20 мільйонів.
Ну так може бути. Розумієте, це все демагогія.
І тоді, ні, це не демагогія, це правові відносини між вами і мною.
Це демагогія.
Я громадянин України, ви посадова особа. Ви зараз коїте посадовий злочин, розумієте?
Ну,
Якщо я зараз викличу поліцію, складу на вас заяву, у вас будуть проблеми, це не смішно, друже.
що ви кажете, да?
Ні, ну у вас будуть...
Щось дивлюся, <laughs> те саме.
Ну, ви хочете, щоб я викликав поліцію? Ні, серйозно.
Ну так, конечно.
Або ми розходимось.
Конечно, викликайте поліцію, або ми викличемо поліцію.
Ви хочете, да? Все. Добре, розумієте, це неправильно.
Ну, не можна так говорити професіонально.
Ну як не можна?
Розумієте, всі дії, які йдуть
Так.
проти оборони нашої держави,
Так.
це є дії злочинні.
Президент гарант Конституції.
Ні, злочинні.
Він не має права казати, що вона на паузі.
Якщо людина ухиляється від мобілізації,
Це треба довести, що вона ухиляється, хлопці. Я вам кажу про перевірку документів, ви не маєте права на це. Отак робити, розумієте? Ви маєте право з поліцією перевірити документи.
я ж ще раз кажу, я ж показав вам документ, це коменданта.
Якщо поліція... Та це додатково, це не весь комплект. Це не весь комплект. Має бути ще поліція з вами ходити поруч, і вони мають мене перевірити на підставах законних.
Як це Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А якщо я їм дозволю, згідно 182 статті Кримінального кодексу, щоб їм не була справа кримінальна, вони вам передадуть мої дані.
Комендант.
А потім вже ми розмовляємо. А ви вибігаєте, як сафарі, давай документи. Ну що це за цирк, бляха?
Ні-ні-ні.
Перше не сафарі, вам нормально
То, що ви там розказуєте,
Та я знаю, що я розказую.
підійшли, представилися.
що сьогодні нормальний настрій.
Підійшли.
Я знаю, що я розказую, хлопці. Якби я не знав, я б не розказував.
Це добре, що ще
А?
Відповідати
І ми
Що зупинились ми.
Культурно до вас підійшли, а не
До вас підійшли нормально, поздоровалися, сказали, покажіть документ.
Та ви, я ж теж культурно, хлопці. Ну ми ж з вами не кумов'я, щоб ми з вами культурно просто нормально спілкувалися. Ви посадові особи, я громадянин України.
А, такі ми посадові, ви сказали, що ми незаконне угрупування.
Ні, ну ви ж себе, ви себе позиціонуєте як посадова особа, правильно?
Тепер ми вже посадові особи. Десь так.
Ви формуєте себе як позиціонуєте.
Конечно, конечно.
Тому між нами з вами можуть бути лише правові стосунки. Оце, що там нормально по-людськи, то ви сядете з кумов'ями там по-людськи, нормально по рюмашечки бахнете і будете по-людськи.
Тобто, якщо б ми були просто без опізнавальних знаків, без документів, і просто до вас, ну, а ми б вас затримали.
Я б не зупинився, я пішов би. На підставі.
Ну, просто затримали.
Це як бандити вже.
Хулігани, бандити.
Це як вже бандити.
Ні, ну як би воно тоді? Нормально?
Та це ж теж нормально, це кримінальний кодекс.
Ну, а що б ви їм розказували тоді?
Ну, у мене б не було там можливості розказати.
Таким людям.
Ви можете мене зараз упакувати, я ж не спорю. Можете ненормально, можете побити мене, якщо хочете.
О, бачите, ось. Але ми цього не робимо.
Ну тому що ви себе позиціонуєте як посадова особа, правильно?
Бачите, а ми. Правильно, правильно. Тому ми нормально.
І от тому між нами з вами можуть бути лише правові стосунки по закону.
Правильно. Ви поважаєте ЗСУ?
Я поважаю закони України і поважаю хлопців, які там зараз наразі боронять Україну.
Ні, ЗСУ. Блядь, ну, давайте ми зараз туди підемо, хто ж тоді буде з вами тут розмовляти?
Є депутати, давайте зараз в міську раду поїдемо, роздамо повістки всім.
Так вже працюють.
Разом з вами.
Ну що давайте?
Де вже? Держмитслужба, Держприкордонслужба, Державна міграційна служба, податкова, поліція, Євген.
А вас як хоч звуть?
Будемо знайомі.
Євгеній, Олександр. Так, я вам скажу отак, я вам просто скажу, тому що я в обласному працюю в мобвідділі.
Скільки людей готових вже? Так.
Я вам скажу, що зараз по депутатам піднято питання.